Немає нічого такого ж крутого, як Олімпіада.
Ain't nothing like the Olympics.
Це найкрутіший івент, на якому я взагалі був.
It's the most cool event that I've ever been to.
Ми навіть не здогадувались, наскільки масштабно це все буде, доки туди не потрапили.
We had no idea how big it was going to be when we got there, because I tell people that was probably a 12-foot
Я всім розказую. Там, значить, було, приблизно, 5, може, 6-метрове вікно, де люди могли нас побачити, поки ми добирались до автобуса.
window, maybe 15 feet, where they could see us get on the bus.
Так от там кожен день було по 5-10 тисяч людей просто, щоб на нас глянути.
Man, it was 5,000 to 10,000 people out there every day just to get a glimpse of us.
Ну, в основному Майкла, Меджика і Бьорда.
Mainly, obviously, Michael, Magic, and Bird. Even though Bird wasn't playing.
Це не дивлячись на те, що Бьорд не грав.
But they would just scream to watch these guys walk.
Так, люди просто кричали, поки ми йшли до автобуса, і потім, коли ми від'їжджали, значить, над нами був гелікоптер, була поліцейська машина спереду і ззаду.
And then when we took off, there was a helicopter above the bus. There was a police car in front, police car in back.
По боках від нас були чуваки на мотоциклах, а позаду в одного із копів був кулемет.
There was two guys on motorcycles, <laughs> and one on the back had a machine gun.
Ну а вже по дорозі було просто безліч людей із плакатами.
There was people along the highway holding up signs.
Ми були просто в шоці, і ось тоді ми такі: вау, ось це масштаб, це просто неймовірно.
It was, and we were like, whoa, this is some real here. This is the real deal.
Алоха, друзі! До 1992 року на Олімпіаді не могли виступати баскетболісти-професіонали, тільки любителі. Тому до 92-го збірна США складалась зі студентів. А от з 1992-го на Олімпіаду дозволили приїздити професіоналам. І от тоді збірна США 92-го, вона же Dream Team, стала амбасадором баскетболу у світ. Вона ніби відкрила двері іноземним гравцям в НБА, чим назавжди змінила лігу та баскетбол в цілому. Dream Team – це, на мій погляд, найкраща збірна з баскетболу усіх часів. І в цьому відео самі ж гравці Dream Team вам пояснять чому. А також поділяться неймовірними історіями про ту саму команду мрії. Смачного всім і вриваємось! Чак Дейлі каже, значить, хлопці, ось що буде.
Chuck says, okay, this is what's going to happen.
Будемо грати двосторонку, як в реальних матчах.
We're going to play it like a real game. Play 4 quarters.
Значить, в нашій команді був я, Скотті, Бьорд, Малін та Юінг.
We had me, Scottie, Mullins, Bird, and Patrick. And Magic had his five.
У Меджика була своя п'ятірка, і ми не мінялись цими п'ятірками.
We weren't going to change that team at no point in time.
У мене була своя, у Меджика була своя.
You got your five, I got my five. We gave them the college guy.
Ми ще віддали їм пацана із коледжа, Крістіана Лейтнера, кажемо, він нам не потрібен, забирайте.
You can have Christian Laettner. We don't want him. You can have him.
І він чекав, коли ж його випустять, але це було питання гордості, тому жодній з команд малий допомогти не міг.
He's just over there waiting to tag in. But it was about pride. And the college kid couldn't help either one of the team.
Майкл Джордан одразу викликає один на один Дрекслера, каже, ось зараз що я з тобою зроблю, кидає у відхиленні, влучає, каже, що я тобі казав?
Michael Jordan called Clyde out and went at him. Tell him, this is what I'm going to do to you. Fall away jumper, good. What did I tell you? So I said, no, Clyde, you better get him back.
Я кажу, ні-ні-ні, Клайд, давай, ти маєш йому відповісти, ти маєш.
You better get him back.
Потім Барклі каже, я хочу грати проти Карла Мелоуна, знову спиною, у відхиленні, влучно.
Charles Barkley said, I'm going to take Karl Malone now. So Charles gets it. Fall away jumper, good. I said, uh-uh, Karl, you better get him back.
Я кажу, Карл, тобі би краще відповісти, давай, відповідай йому.
You better go down there and get him back.
І Карл одразу йому відповідає і каже, ти ніхто, Барклі, ти ніхто.
Karl went right at him. Jump shot. You ain't nothing. You ain't nothing, Barkley.
Потім вже я у проході.
So then I came down.
Він грав із такою енергією, він хотів показати, що все ще головний.
His energy is real high. He feels like he's got an opportunity to prove himself.
Типу, подивіться, я все ще Меджик Джонсон, і я все ще доміную у цій грі.
Showcase that, hey, look, I'm still Magic Johnson. I still dominate this game.
Меджик продовжував гнути свою лінію, типу, Майкл, ти тут не один, тут є ще круті гравці.
Magic was saying, you ain't the guy, and you got other players in this gym.
А Майклу багато і не потрібно було, наче просто щось клацнуло, і він увімкнувся.
Doesn't take much to get Michael going. Just a little something to tweak him, and it's on.
Майкл просто ненавидів програвати, і у нього завжди був ось цей погляд.
He never liked to lose. Mike always got that look.
Коли ти бачиш цей погляд, ти розумієш щось типу «дайте м'яча і всі розійдіться».
When you see that look, then you know just give me the damn ball and get out the way.
As much as it was 5 on 5, you could see in Monte Carlo that it was gravitating towards, okay, Michael and Magic.
І навіть попри те, що ми тоді грали 5 на 5 у Монте-Карло, я думаю, всі могли побачити, що все зводилось до двох гравців – Майкла та Меджика. Меджик сумнівався, він не хотів віддавати своє місце на вершині баскетбольної ієрархії.
Magic was hesitant to surrender his place on the mountaintop.
А Майкл просто був Майклом, він показував, що ні, тепер на вершині я.
And Michael being Michael, he needed to say, no, I'm on the top of the mountain now.
Меджик ніби говорив: слухай, NBA все ще не твоя ліга, я все ще тут на місці.
Magic was saying, look, NBA is not yours yet. I'm still here.
А Майкл ніби відповів: все скінчено, тепер це моя ліга.
Michael's like, no, it's over. This is mine.
І кумедним було те, що Ларі Бьорд, який там валявся на боковій лінії, казав: ні-ні, це вже його ліга.
And the funny thing was Larry <laughs> was sitting on the side going, it's his. <laughs>
І тут Чак усвідомив, що рівень змагання вже зашкалює і переходить у дещо інше.
Chuck realized the competition aspect was getting a little bit too high.
Тоді він хотів завершити тренування, але Меджик не хотів, тому що ми щойно надерли їм дупу.
He wanted to end practice, but Magic didn't want to end. He wanted to keep playing because we just kicked his ass.
І от після тренування сидимо я та Ларі, заходить Майкл і каже: ну що, в місті новий шериф.
Larry and I were talking, and Michael walks in, and he says, there's a new sheriff in town.
І ми так дивимось один на одного і такі: ну, він не бреше.
And we both hit each other like, well, he's not lying.
Меджик, ведеться багато дискусій, хто краще, ви чи...
Dream Team. Been a lot of debate. Put an end to the discussion.
Це навіть не дискусія.
It's not really a discussion.
Це не дискусія.
There's no debate.
Типу, ваша оригінальна Dream Team проти Dream Team 2012-го.
Dream Team, the original Dream Team of 92 versus the Dream Team of 2012.
23 чемпіонства НБА, 11 холофеймерів.
23 NBA champions, 11 Hall of Famers.
Скільки там у них чемпіонств?
The Magic how many championships they have?
У Кобі 5, у Леброна одне, тобто 6.
Kobe got 5 and LeBron got 1. That's 6.
Вони не дуже активні у фарбі, тому Юінг, Робінсон, Барклі, Мелоун, вони би просто домінували.
They don't have an inside game. Patrick, Charles Barkley, and Karl Malone would dominate.
До того ж, вони б не змогли зупинити Майкла Джордана, тому, слухай, це навіть не обговорюється.
Then you can't stop Michael. This is not even a conversation, really.
І я думаю, що коли нас порівнюють, то часто видають бажане за дійсне через Кобі, через Леброна.
And so it was wishful thinking of Kobe and LeBron.
Але вони би з нами не справились, ми були занадто універсальні.
They couldn't handle us because we could be too many different ways.
Їх же вся концепція будувалась на триочкових, і як тільки ми б їх їм закрили, то...
Their whole thing was built on threes. Once we take that away, just like Spain closed game because they had the inside game.
Як Іспанія, до речі, вони тримались досить на рівних, чому? Тому що Газоль домінував у фарбі всередині.
So if Gasol could dominate us, and he's great, Our guys really won right?
Так от наші пацани б реально домінували. Якось так, але знову ж таки, вони мені дуже подобаються, це класна збірна, вона дуже вражає.
I mean, it's just that way. I love them. They were exciting. Dream Team was very exciting.
Дуже вражає. Причому вони, мабуть, більш атлетичні, але вони не вражають, як ви.
They probably had more athletes than you had. They were not as exciting as you guys. No, no.
Ні, ні, ні. Ми вигравали з середньою перевагою там 42 чи 44 очки.
We won by
Вони виграють там в середньому, ну, плюс 20.
points a game. They won by what, 20. I mean, they good.
Тобто вони круті, вони круті, Кобі чудовий, Леброн супер.
They good. Kobe's great. LeBron's super.
Але вони не 92-й.
But they ain't 92. No.
Ні, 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 ні. Гей, Майкл, привіт, дякую, що завітав. Хотів спитати одразу, наскільки прикольно фоткатись із вболівальниками прямо під час матчу.
It's a little different, you know, taking pictures with my opponents, that's a little different, but these guys are trying to enjoy themselves, and maybe this is the last opportunity you get the chance to play against these guys, so it's a dream for some of these guys.
Це щось новеньке, я сьогодні навіть фоткався зі своїми опонентами. Але я розумію, що для деяких гравців більше не буде такої можливості грати проти таких зірок, як ми, тому для когось це мрія. Чак, що ти знаєш про Анголу, про країну, з якою ви незабаром будете грати? Я про Анголу нічого не знаю, але у них проблемки.
I want to go back to 1992 Dream Team, that you were considered the leader, the MVP, and everything that team, but you didn't get a notoriety.
Чак, я хочу поговорити про ту збірну США 92-го Dream Team. Ти там був лідером, ти там був MVP, але не отримав визнання. Ей, хто це сказав?
Did you feel some type?
Меджик Джонсон.
Magic said Magic Johnson, Chuck Daly said Barkley brought the most intensity and fire each and every day, each and every game.
Ми всі знаємо, що Майкл був лідером. Меджик, Чак Дейлі казали, що Чарльз Барклі давав найбільше інтенсивності та енергії кожен день, кожне тренування. Меджик взагалі казав, що Чарльз Барклі був MVP.
And even Magic said Charles Barkley was the MVP.
Тому моє питання.
So my question is,
Йо, там взагалі не було кращого гравця за Чарльза Барклі. Ей, чого ви смієтесь? Я не один так кажу, що в тій грьобаній команді не було кращого гравця, аніж Чарльз Барклі, зрозуміло. Ей, ну добре, добре, один motherfucker був. Хто?
Michael.
Майкл? Тоді ти другий найкращий гравець в команді.
You were the second best player on that team.
Ось це правильно.
You were the second best player on the Dream Team.
Другий найкращий гравець у Dream Team. Ось це ти правильно сказав.
Go back and look. Go back and get to my point then.
А можна я повернусь до питання, будь ласка?
Go ahead, please.
Так ось моє питання в наступному.
My point is this. With that being said, Mike got the notoriety, Bird got the notoriety, and Magic got the notoriety.
Майкл Джордан своє визнання отримав, Ларі Бьорд отримав, Меджик Джонсон отримав. Але ти не отримав, ти відчуваєш це?
You feel some type of way?
Так, але це не біда.
No, I'm going to tell you why, Fred.
Спочатку дай я тобі дещо відповім.
Number one, okay, let me tell you something else.
Чак Дейлі якось до мене підійшов і каже: Чак, можна з тобою поговорити секунду? Я кажу: так, звісно, тренере. Він каже: ти другий найкращий гравець на планеті. Я кажу: а хто кращий? Він каже: ну ось той motherfucker. Я кажу: ну тут, тренери, ви праві.
I said, you're right about that. I says, but thank you.
І я це дуже часто кажу, це був найкращий комплімент, який я отримував.
And I said many times, that's the best compliment I've ever gotten from somebody. But to get back to your point, you know, Fred, the reason I wasn't upset, Magic Johnson and Larry Bird are the two most important figures in NBA history.
Тепер повернемось до твого питання і чому мене це не засмучує, тому що Меджик Джонсон і Ларі Бьорд – це дві найважливіших постаті в історії НБА.
They saved the NBA because people act like not guys making 30, 40, $50 million.
Вони врятували NBA, тому що нехай люди зрозуміють, що зараз контракти по 40-50 мільйонів доларів.
When I got to the NBA, the average salary was $200,000, 250.
Коли приходив в лігу я, вони були по 200 тисяч. Але коли прийшли Ларі та Меджик, усе змінилось.
And then Magic and Bird came. And they had the greatest rivalry in NBA history.
У них було неймовірне протистояння із навіть деяким расовим підтекстом.
They had a racial undertone.
І ще дещо я про них завжди кажу, ці двоє це справжні баскетбольні наркомани.
But the thing I admire about them too, them brothers just basketball junkies, Magic and Bird. So when they came to the NBA, stuff started to take off.
І коли вони прийшли в лігу, то все почало змінюватись.
А потім в лігу прийшов Майкл, і просто ліга вийшла на інший рівень.
Then Michael came in and took it to a whole nother level.
Тому я їм всім вдячний за те, що я ніколи не був змушений шукати справжню роботу.
So I thank those guys for making sure I never have to have a job.
Як ви знаєте, у рамках підготовки до різноманітних міжнародних змагань до збірної США обирають ще одну невеличку команду із молодих гравців, проти яких збірна грає двосторонні матчі. Так ось Джамал Мешборн, колишній гравець НБА, розповідає, як він був у ролі ось цього молодого гравця. Ось ми, значить, приїхали в Сан-Дієго, там, де готувалася збірна США, ми поселились у готелі, піднімаємось на свій поверх і бачимо якогось дуже високого білого чувака, і ми такі: так це Ларі Бьорд. І ось Ларі йде по коридору, а там був я та Кріс Вебер. І, до речі, ти не усвідомлюєш, наскільки високим є Ларі Бьорд, доки не побачиш його в житті.
Exactly. That's
Так що у Ларі Бьорда всі 2.10.
Larry Bird legit 6'10".
Так от він до нас підходить і каже: то це ви студенти, проти яких ми будемо грати?
So he walked by us and said, "Y'all those college guys?"
Ми кажемо: так, ми ті студенти.
And we was like, Yeah, college guys."
І він каже: ну що, добре відпочиньте, тому що цей тиждень, бляха, буде для вас дуже довгим.
He looked at us and he said, "Get some fucking rest. It's going to be a long week." And walked off. And we was like, what the hell?
І ми такі: що за чортівня?
<laughs> Larry,
Типу, що нас
what y'all got us into.
yeah, I'm like, okay.
в'язали, так? Ага, щось типу такого.
You know, we like, all right, what's going on here?
Ми такі: так, що тут відбувається, бляха?
I wanted to say what's up, and he just gave me like, we like, dang.
Ага, ви ж просто хотіли привітатись, правильно?
Yeah. So the next morning, we get up and we go to practice, and Roy Williams is our coach, but we only got 8.
І ось наступного ранку ми збираємось, встаємо, йдемо на тренування. Рой Уільямс був нашим коучем, але нас було всього восьмеро. І ми такі: так, а з якою метою ми зараз тренуємось взагалі?
So we like, what the fuck are we practicing? And what are we practicing for?
Для чого ми тренуємось?
So we spent, I want to say, an hour doing three-man weave.
Так от ми десь годину робили там вправи на трьох приблизно. І ось вже пізніше вони нас саджають в автобус і везуть на базу, де тренується Dream Team.
And I'm like, what's going on here? Then they bus us to another location where the Dream Team is practicing.
Ми під'їжджаємо, а там вже чоловік 400 просто стоять і чекають, поки будуть виходити Dream Team.
And there's about 400 people standing outside waiting for the Dream Team to come out. They take us up to the top floor, and the Dream Team is practicing.
Нас піднімають на найвищий поверх, а там якраз Dream Team закінчують своє тренування.
They're finishing up their practice.
І нам кажуть: ну, пацани, розминайтесь, розтягуйтесь.
And then they say, all right, get loose and stretch out.
Ми такі: ми що, гратимемо?
Okay, we playing?
Вони такі: так, ви граєте.
They're like, yeah, we're going to play next.
Ну і тут ми одразу вриваємось у гру, і перші десь хвилин 15 ми їх просто виносимо.
So we get out the gate, like the first 15 minutes, we kicking their ass.
Ми літаємо просто по майданчику, Бобі Хьорлі просто знищує Джона Стоктона.
We running them all out. Bobby Hurley in the lane, killing John Stockton.
І тоді вони просто зупиняють гру, вони скидують рахунок повністю, а ми вже були попереду десь там, ну, плюс 6, може плюс 8, десь так.
So they stop the game and turn off the score. I think we were up like 72, 66 or something, 64, something like that. They just stopped the game.
І от вони зупиняють цю гру, ми думаємо, ну, не знаю, можливо, там половина гри закінчилась, щось таке.
So we like, all right, it's halftime or some shit. They like, nah, the press coming in.
Вони кажуть: ні, йде преса. І ось, значить, ми з думкою, що ми їх виграли, там далі щось відбувається, ми вже сидимо далі в готелі, ми повернулись у готель, де ми були.
So we lit their ass up, and then something happened. We're sitting there, and we get back to the hotel.
І в якийсь момент Родні Роджерс вирішує щось сказати, там їх група була гравців, там був і Ларі Бьорд, і Меджик Джонсон.
Rodney Rodson says something to, it's a group of them. It's Larry Bird, Magic Johnson, everybody shooting the shit.
І Родні каже: гей, Ларі, ти, мабуть, не влучав джампер десь з 84-го року.
And Rodney Rodson says, "Hey, Larry, you ain't hit a jumper since '84."
І Меджик, до речі, теж це почув.
Magic heard that shit.
Ми якось не придали цьому якогось значення, значить, приходимо ми наступного дня.
And we ain't think nothing of it. The next day we came in, and I never seen this.
І далі я просто вперше таке бачив, я тоді зрозумів, окей, ці чуваки іншої породи якоїсь.
And this is when I was like, this is different breed. Magic Johnson fed
Меджик Джонсон кожного разу постачав Бьорду м'яч, це було десь разів 8 поспіль. І Ларі Бьорд отримував м'яча проти Родні Роджерса і кожен раз казав йому, що він збирається зараз зробити. Наприклад, там в ліву сторону один удар від скла. Тунц, влучив. Тепер один удар в праву сторону, spin move і кидок.
One dribble going right, spin, shot.
Bucket.
He scored 9 times or 8 times in a row, left the court to go lay down because he couldn't sit on a bench.
Він влучив десь 8 або 9 разів поспіль. І ось він залишає майданчик, щоб піти і лягти за боковою лінією. Він не міг сидіти, а тільки лежати через проблеми зі спиною.
He had to lay down because of his back, and said,
І він каже: "Гей, малий, ну що, виглядає як в 84-му, а?"
"Young fella, look like 84, huh?" And
Last time he made
<laughs> yeah.
А ось промова Меджика Джонсона на введенні усіх гравців та тренерів Dream Team у зал баскетбольної слави. Почну я із чоловіка, який завжди був у прекрасному костюмі трічці, у якого була шикарна зачіска, найкрасивіша краватка, і це наш лідер, це Чак Дейлі.
Is a man who had three-piece suit on, his hair all the way together. He had the nicest tie on, and he was our leader, and that was Chuck Daly. So
Бог покликав його до себе, і я хочу подякувати нашому тренеру, нашому архітектору цієї збірної, який зробив усе, аби ми залишили наше его за дверима і щоб ми досягли нашої спільної мети, а саме виграли золоті медалі для нашої країни.
God called him home to join him, and we want to say thank you to Coach because he was the architect that put it all together, made sure that we kept our ego at the door, made sure that we were just about playing with one another and playing for one common goal, and that was to bring home the gold medal.
Я хочу подякувати усім членам збірної, тому що, мабуть, це була моя найбільша баскетбольна радість виграти разом ось ці золоті медалі.
I want to thank all these guys because it was my greatest basketball thrill was to play with all of them and to go into the Olympics and win the gold medal.
Також ми хочемо подякувати Девіду Стерну за те, що він дозволив нам все це реалізувати.
We'd like to thank David Stern for allowing us to do it and put it together. Whereas he's the greatest commissioner in all the sports. I know he's somewhere.
Найкращий взагалі комісар серед усіх спортивних ліг.
Stand up, please, to our great commissioner, Mr. David Stern.
Дуже-дуже дякуємо.
Thank you. We also
Також ми всі дякуємо містеру Волу, містеру Ньютону, тому що ви були величезною частиною цієї збірної.
want to thank Mr. Wall, Mr. Newton, because they were big parts of it. We want to also thank what Mr.
Також, звісно, величезна подяка містеру Коланджело за те, що вони зараз роблять зі збірною разом із коучем Кшижевські, і вони готові до бою, тож їм також оплески, будь ласка.
Colangelo is doing right now for USA Basketball and Coach K as well. So give them a hand as they get ready to go into battle.
Ну і, звісно, нарешті я хочу подякувати Майклу Джордану за те, що задав правильний тон, за ось цю переможну ментальність.
Last but not least, I want to thank Michael Jordan for setting the tone for us and the winning attitude, the greatest player. When we came in the door, we knew it was all about business.
Він найкращий гравець у світі.
I want to thank Charles Barkley as he really dominated the play and was our best player in all those games.
Я хочу подякувати Чарльзу Барклі за те, що він просто домінував і був нашим найкращим гравцем на Олімпіаді. Також дякую Патріку Юінгу за його неймовірно красивий кидочок і за те, що у нас завжди був привід посміятись.
And I want to thank Patrick Ewing for that beautiful jump shot and always making us all laugh and have a good time. David Robinson for controlling the middle and making sure nobody came down there.
Також дякую Девіду Робінсону за те, що контролював фарбу, і ми були впевнені, що туди ніхто не пройде.
And
Дякую Джону Стоктону за те, що він завжди тримав себе в руках і робив найкрасивіші паси від підлоги.
I want to thank John Stockton for always being under control and throwing the prettiest bounce passes of anybody. I want to thank Karl Malone as he went down the middle and everybody just moved out the way and said, no way am I taking this charge.
Дякую Карлу Мелоуну за те, що коли кожного разу він вривався у фарбу, ніхто не ризикував проти нього там захищатись. Дякую Клайду Дрекслеру за те, що як тільки він відривався від землі, він просто парив у повітрі.
I want to thank Clyde Drexler as he took off so well in the air and just glided like Clyde the Glide that he was.
Це неймовірно було.
Then I want to thank Chris Mullin as he chopped with the left hand, and it was all net every single time.
Також дякую Крісу Маліну за його кидочок лівою рукою. Це завжди був хруст сітки і тільки.
And then he would do it one more time, all net with the left hand.
І потім він зробив це знову і знову.
Woo, woo. I want to thank Scottie Pippen as he shut down five guys on the team.
Дякую Скотті Піппену за те, що завжди захищався проти 5 гравців на майданчику.
And said, Scottie wanted to play everybody, and he did play everybody.
Він завжди хотів закрити всіх і закривав всіх. Він дійсно міг грати на всіх позиціях.
And one thing great about him, he could play all the positions. And last but not least,
Ну і, звісно, нарешті, Ларі Бьорд.
LB, you and I, brother, we came in together from college.
Братан, ми з тобою граємо разом або один проти одного ще з коледжу.
It was a joy, man, to be alongside of you.
Грати з тобою – це задоволення, навіть попри те, що у тебе була хвора спина, я тобі сказав: Ларі, ти маєш грати.
I know your back was hurting, you didn't want to play. I called your butt up and I said, you gonna play.
Тому що це тріо має зіграти хоча б ще раз.
We needed this trio one more time. And I remember Michael Jordan sitting there telling us, you remember this?
І я пам'ятаю, як Майкл Джордан нам із тобою сказав, ми сиділи з тобою з двох, але він заходить, ось це із сигарою в зубах, каже: Ларі, Меджик, у вас був свій час, але у місті новий шериф.
We were sitting there, and he took a puff of his cigarette. And he said, Larry and Magic, you had your run, but there's a new sheriff in town. <laughs>
Ну і звісно, Крістіан Лейтнер, братан, ти думав, що я про тебе забув?
And Christian Laettner, I didn't forget about you. You thought I forgot about you, didn't you?
Ні-ні, я пам'ятаю перше твоє тренування із нами, коли Чарльз Барклі дуже жорстко тобі в'їхав, і ти впав на коліна, і Чарльз тобі каже: «Welcome to NBA, young fella!»
I remember your first day of practice, brother, and Charles Barkley hit you so hard, and you went down to your knees, and he said, welcome to the NBA, young fella.
А ти був також тренером у Dream Team 92-го року.
You were also a coach on the 92 Dream Team.
Все вірно. У дуже гіпотетичному світі, якщо буде семиматчева серія між Dream Team 92-го та 2012 року, як думаєш, хто переможе?
In a hypothetical world, the Redeem Team and the Dream Team play a 7-game series. Who wins that series?
Well,
А якщо вони всі здорові?
when they're all healthy,
Так, всі здорові і всі в праймі.
Yeah, healthy and prime.
yeah, no, the Dream Team.
Тоді, звісно, Dream Team.
But they weren't all healthy in 92.
І вони тоді навіть не були всі здорові. Ну так, у Бьорда були свої проблеми зі спиною, у Меджика свої.
Yeah, Bird was banged up. Magic was later, yeah.
Yeah, and Stockton was not right,
Так, і у Стоктона також були певні проблеми зі здоров'ям.
but in their prime, I mean, you're talking about 11 Hall of Famers and the greatest team.
Але коли вони були здорові, ми кажемо про 11 холофеймерів.
You know what?
І ось ще що, це був взагалі перший раз, коли гравці NBA були задіяні в Олімпіаді.
And that was the first time that the NBA came to the Olympics.
І це був класний далекоглядний момент від Девіда Стерна для NBA, і це була наче атомна бомба для усього світового баскетболу на той час.
And that was a visionary moment by David Stern and the NBA. And it was an atomic bomb for the global world of basketball.
І ці гравці, вони були рок-зірками, але при цьому вони були настільки джентльменами.
Those guys were rock stars then. And they were such gentlemen.
І вони дуже і дуже класно представили країну.
They represented us so damn well.
І саме ось та НБА 80-х побудувала НБА ту, яку ми бачимо сьогодні.
And the NBA of the 80s built the NBA of who you are today.
І у збірної США ніколи не було якоїсь такої фішки, якоїсь культури.
And those guys brought, we didn't have a culture for USA basketball.
І саме ці хлопці, вони побудували культуру збірної США з баскетболу.
They brought their culture to USA basketball.
Невеличка пауза, якщо хочете виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то беріть участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще крутезні подарунки, всі подробиці знайдете у дописі. Слухай, якщо я не помиляюсь, ти був лідером за очками в тій команді. Так, за очками та підбиранням, але це було легко. Ха-ха, це було легко. Так, баскетбол був дуже легким у тій команді. Я отримав дуже класний комплімент тоді від Чака Дейлі. Він відвів мене в сторону і каже: слухай, Чак, ти другий найкращий гравець на планеті. Я кажу: а хто кращий за мене? І ми почали сміятись, тому що очевидно, що найкращим гравцем в світі був Майкл Джордан. Він каже: дуже класно бачити, як ти викладаєшся кожен день. Я кажу: слухайте, тренери, я дійсно класний гравець. Я вам можу дати 30 очок, 20 підбирань. І це дуже важко зробити, коли увесь захист зосереджений на тобі у матчі NBA. Але граючи разом в одній команді з цими чуваками, це дуже легко. Я можу набрати очки, коли захочу, і підбирати також, коли захочу. Бандо, всі інші новини NBA, які не потрапили у випуск, ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі. Ну і на цьому всім па-па!